В Олександрії міський голова та очільниця РВА 24 березня вручили державні нагороди родинам загиблих героїв. Відповідно до указу президента України, орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджені Сергій Губель, Владислав Мельник, Олександр Рибаков, Віталій Стовба, Сергій Устенко, Андрій Чорний, В'ячеслав Горбенко. Медаллю захиснику вітчизни посмертно Максим Тесленко. Цього ж дня орден «За мужність» третього ступеня отримали двоє військовослужбовців із Олександрійської громади – Юрій Грищенко та Віктор Романенко. Про це повідомив на сторінці Сергій Кузьменко. Мешканців району запрошують скористатися прямою телефонною лінією. Відповідно до закону України про звернення громадян та указу президента про першочергові заходи щодо забезпечення реалізації та гарантування конституційного права на звернення до органів державної влади та органів місцевого самоврядування, 27 березня відбудеться пряма телефонна лінія з начальницею Олександрійської РВА Ольгою Коріненко. Контактні телефони: 093 938 09 01, 096 557 00 95 та 7 05 42. До Всесвітнього дня посадки дерев в ліцеї номер 17 відбулася екологічна акція. Учні першого класу разом з 11-класниками висаджували молоді клени. Цей день став не лише практичним уроком екології, а й символом єдності поколінь. Малюки із задоволенням долучилися до висадки дерев, а старшокласники допомагали їм, ділилися знаннями про природу та важливість озеленення. Спільна праця ще більше згуртувала дітей та нагадала всім про відповідальність перед довкіллям. Колектив «Мелодія» дякує всім, хто прийшов на ювілейний концерт 19 березня та підтримав благодійну акцію «Донат замість квітів». Вдалося зібрати 3400 гривень. Їх передали керівнику благодійної організації «Шлях до життя» Анатолію Тримбачу. За ці кошти придбають необхідні речі для артилерійського підрозділу напрямок Кремінна, де несе службу баяніст «Мелодії» Віталій Загоренко. На Кіровоградщині поліцейські затримали організовану злочинну групу за вчинення розбійного нападу. Йдеться про трьох раніше судимих мешканців Дніпропетровської області – 31, 33 та 37 років. Зловмисники проникали в домоволодіння місцевих жителів, погрожуючи зброєю, та завдали тілесних ушкоджень потерпілим із метою заволодіння грошовими коштами. За скоєне їм загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Припинили злочинну діяльність осіб співробітники управління карного розшуку, відділу кримінального аналізу оперативних підрозділів обласного главку поліції та Олександрійського районного відділу. Затримали зловмисників за силової підтримки бійців КОРДу. Йдеться на сторінці поліції Кіровоградської області.
У середу, 26 березня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 5, вдень до 13 градусів тепла. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний 3 метра за секунду.